Що таке секта? Я з дитинства пам'ятаю це слово, і мене воно дуже лякало. Адже сектанти могли загіпнотизувати і затягнути тебе в свою секту, і ти станеш чимось подібним до зомбі, віддавши їм усе своє майно. Сектантами могли називати будь-кого, хто був віруючим і вірив трішки не так, як того вчили традиційні церкви. То чи правильно так просто розкидатися цим словом і називати будь-кого, хто вірить не так, як ти, сектантом? Звичайно, для цього варто звернутися до релігієзнавців, щоб вони пояснили нам, що таке секта і з чим її їдять. Хочу зацитувати відомого українського релігієзнавця, кандидата історичних наук Ігоря Козловського. Ми, релігієзнавці, насправді не використовуємо слово «секта», тому що це не є наукове і юридичне поняття. Ви не зустрінете в українському законодавстві слова «секта». Його використовують переважно або пересічні громадяни, або журналісти, які не знають до кінця, що означає це поняття. Тобто виходить, що цей термін не науковий і використовують його переважно неосвічені люди. Саме ж слово «секта» походить із латини і спочатку означало школу або напрямок. Пізніше, коли це слово потрапило на територію Російської імперії, йому почали надавати значення відсікати, тобто щось відрізане. І сектантами почали називати всіх, хто не є православними, для того, щоб внести негативний зміст. Ну, а за часів Радянського Союзу атеїсти цьому слову почали надавати ще більш страшного значення, щоб люди боялися так званих сектантів. Про них розповідали, що вони затуркані, неосвічені і приносять в жертву дітей. Коли Союз розпався, в Україні релігієзнавці почали уникати цього слова, а от в Росії, навпаки, відомий там сектовед Дворкін навіть видав книжку з відповідною назвою «Сектоведіння». Відповідно, ніде у світі, крім Росії, поняття секта немає. І якщо ви сьогодні називаєте когось сектантом, ви слідуєте саме російським наративам. Звичайно, є певні деструктивні релігійні рухи, які в цивілізованому суспільстві можуть називати культами, але їх настільки мало і вони настільки дивні, що людина з критичним мисленням відразу зрозуміє, що там є проблема. Зазвичай це дуже закриті організації, які не комунікують з іншими релігійними об'єднаннями і державою. Крім того, вони вирізняються тим, що у них зазвичай є один авторитарний лідер, за яким інші члени цього культу беззастережно слідують. Тому закликаю сьогодні усіх українців, будьте обережними з терміном «секта». По-перше, ви показуєте цим свою неосвіченість. По-друге, ви слідуєте за російськими стандартами, які в Україні не підтримуються.
А по-третє, коли мене, не розібравшись, називають сектантом, я завжди відповідаю подібним критикам так. Керівник моєї секти разом з керівником вашої секти у Всеукраїнській раді церков сидять за одним столом, приймають спільні рішення і дуже шанобливо один до одного ставляться. А неосвічені люди по селах клянуть одне одного і обзивають сектантами, як тільки дізнаються, що хтось вірить не так, як вони. Тому, друзі, будьте мудрими у висловлюваннях, поважайте думку і віру одне одного. Якщо маєте інше бачення, коректно поясніть, чому не погоджуєтесь, підкріплюючи свою думку авторитетними джерелами. А якщо ви, не розібравшись, будете обзивати одне одного сектантами, це про вас нічого доброго не скаже. Мудрості вам!